Ей, а де всі цукерки? У мене лишилась лише одна. Мій черговий шедевр готовий. О! Який чудовий аромат! На допомогу! І ліве, праве, на! О, а що це? А! Ці ваші експерименти, шеф. Я тут ні до чого. Ого, де це ми? Та почнеться кулінарний челендж. Ваше перше завдання – торт. Що там, що там? А, тортик, зрозуміло. Тоді мені знадобиться борошно та більше. Ось так. Тепер треба додати пару яєчок, а потім залити молоком. Усі інгредієнти у зборі, тому перемішуємо. У бабулі вийшло чудове тісто. Тепер треба його розкотати. Ось так, обережно. А тепер мені знадобиться мій улюблений круглий ніж. За допомогою нього дуже легко нарізати рівні смужки, котрі потім я покладу на форму, щоб зробити візерунок. Чудово! Можна відправляти тісто в духовку. Ні, бабусь, це дуже складно. У мене є ідея краще. Я візьму свою улюблену жуйку Хуба-Буба і прикрашу нею торт. З'єднуємо кінці і обматуємо. Це дуже гарно і прикольно. А на верхівку я покладу ще парочку кульок і розплавлю їх за допомогою пальника. Ого, справжній вогонь! Треба з ним обережніше. Ось це так! Як же класно тане жуйка! Ви тільки подивіться, і ніяка глазур не потрібна. Мм, заціни, бабуся, як тобі? Просто молодець. Ну а я продовжу. Дивіться, яка у мене модна плита. Мені її онук подарував. Зараз я швидко розтоплю на ній шоколадку в молоці і полью цим торт. Ой, який аромат! У мене майже все готово. Що скажете, шеф? Залишу без коментарів. Головне в торті – це ідеальна форма. Я виріжу середину і вставлю туди шоколадний фонтан. Я знаю, що всі діти його просто обожнюють. Але це, звісно, не все. З боків я прикрашу свій торт кіткатом. Ну а зверху додам смачний ем ем демс.
Вуаля! Перед вами фонтан манікіт, котрий переливається усіма кольорами веселки. Це справжнє мистецтво. Маленька смачного. Ого, нічого собі. Ось це тортики. Вау, це ж райдужний фонтан. Ніколи такого не бачила. Цікаво, який він на смак. Нічого собі, як прикольно. Відріжу я шматочок від торта і спробую начинку. Нічого собі, який величезний шматок. А тепер я залью його шоколадом. Це ж неймовірно гарно. Ммм, який він ніжний і смачний. Справжнє задоволення. Браво, шеф! Ой, а цей тортик який скромний. Такий маленький, я ледве його помітила. Ну що ж, спробую. Хм, виглядає просто і на смак наче нічого. А ось цей тортик виглядає здорово. Обожнюю рожевий колір. І це схоже на жуйку. Так, я мала рацію. Як забавно, братику, ну ти даєш. Відріжу шматочок і спробую. Вау, як же апетитно! Отак, на смак дуже кайфово. Я задоволена. Зараз я надую таку бульбашку, ви будете в шоці. Ой, це було неприємно. Бррр. Що ж, я вважаю, що переміг. Шеф, це мега круто. Так, шеф рулить. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені піцу. Ну, піца – це легко. Я її їм по чотири рази на день. У мене завжди є з собою кілька штук. Ой, точно, вона ж заморожена. Ну нічого, зараз засуну її в мікрохвильовку, увімкну потужність на повну, а поки вона готується, пограю. Ага, погнали. Який жах! Боляче дивитись. Справжню піцу так не готують. Перш за все, треба замісити гарне тісто. В борошні робимо ямочку, туди розбиваємо пару яєць, а потім гарненько перемішуємо, щоб тісто вийшло без грудочок. Бабуся, позичите качалку? Дякую. Для початку розкатаємо наше чарівне тісто, а потім візьмемо за приготування розкішного соуса. Закидаємо в блендер соковиті помідори, потім додаємо пучок зелені і все гарненько перемішуємо.
Наш розкішний томатний соус готовий, і ми обережно розмазуємо його ложкою по тісту. Далі натираємо сир. Між іншим, цей шматочок мені доставили зранку прямісінько із Франції. Ну і останній інгредієнт – соковиті піпероні. Це біліссімо. Простовато, шеф, так і бабуся приготувати може. Тісто готове. Тепер викладаємо томатну пасту. А потім розподіляємо її ложечкою, щоб було смачно. А зараз можна натерти і сир. Він, звісно, не з Франції, але все ж таки. Ой, щось так у сон клонить. Ох. Кия! Ой, дякую, онуче. Удружив бабулі. Сиру достатньо, викладаємо ковбаску. А мій секретний інгредієнт вже там. Це кохання. Дим? О, ні, це ж моя піца. Тільки не це. Як же я міг так облажатись? Треба швидше загасити цю пожежу. Фух, пожежа ліквідована. Пожежа – це кошмар. Але до моєї піци варто додати вогнику. Це гострий соус стане її фішкою. Ні, не смій. Ти зіпсуєш мою піцу. О, ні, це фіаско. Все добре, шеф. Ви якийсь блідий. Ой, я щось пропустила? Малятко, ми готові. Ура, ура! Гарно. Ой, а що з цими піцами? Ні, я їх їсти не буду. А от піца від бабусі виглядає апетитно. Вона схожа на ту, що я намалювала. Який аромат! Ам? Мм, як смачно. Бабуля, ти перемогла. Ой, дякую, Люба. Бабуся усіх зробила. Приготуйте мені, будь ласка, желе. Що? Я не вмію готувати желе. О, так, може, варто спробувати. У мене є фанта та желатин. Думаю, що це круте поєднання. Ай да я. Зараз братик все швидко приготує. Замішуємо все одній мисці, додамо барвників і перемішуємо. Газовка – це не корисно. Краще взяти стиглу полуницю і зробити желе з неї. Покладемо все в блендер, потім додамо желатин, нальємо водички і можна перемішувати. Чудово! Нам залишилось залити все в форму і вийде желе прям як на малюнку.
Ох, бабуся, ви зовсім не маєте фантазію. Потрібно мислити творчо. Візьмемо дві склянки та розподілимо по ним желатин. Потім туди ж я додам соки. Один апельсиновий, другий полуничний. Все перемішуємо і відправляємо охолоджуватись в мій міні-холодильник. Я помістив склянку під нахилом, щоб надати оригінальну форму моєму желе. Вуаля, готово! Тепер заливаємо суміш з апельсинового соку і знову відправляємо заморожуватись. А я заливаю суміш в спеціальну форму. Ось це так! То я геній кулінарії. Ну а щоб желе швидше застигло, я використаю фрізер. Це куди швидше, ніж в холодильнику. Ого, бабуль, круто! Велике дякую, онуче. Прошу, мадам. Небагато фруктів для ваших губ. Смачного, внучечка. Вже не терпиться спробувати, що ви приготували. Ха, я знайшла ягідку. Клас. Ммм, думаю, я почну із цього желе. Який аромат! Ну що, шеф, дуже класно. А ось це желе виглядає так, як я й хотіла. Відріжу шматочок і дізнаюсь, яке воно на смак. Мм, я думала, воно буде смачніше. Ну, добре. Ой, яка милашка. Братику, це твоїх рук справа. От умора. Треба терміново це спробувати. Відріжу невеликий шматочок. Ну як же забавно. Нічого собі. На смак як фанта. Братику, вітаю, ти переміг. Я? Правда? Йоу, я зараз ще реп зачитаю. Йоу. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть в коментарях, яка страва вам сподобалась більше всього. Ну а поки що, бувай!